Ви пред'явили документи, встановили факт того, що ви дійсно правопорушник. Відповідно, відносно вас мають скласти протокол про адмінзатримання. Якщо вам кажуть, виходь з машини, сідай в бус, це незаконно, це, це кримінально каране діяння. Якщо вас силою достають з автомобіля, це ваша приватна власність. Власність зараз, ну, ми, я бачив відео, що дійсно є такі, на жаль, в Україні інциденти. Головне також, ще важливо про відео скажу, що якщо є можливість на фронтальну камеру знімати себе і проговорювати, що відбувається навколо вас. Типу, сьогодні дата така-та, де там час такий-то, мене зупинили в районі там торгового центру такого-то, працівники поліції відмовляються надавати службове посвідчення, кажуть, що я в розшуку, і намагаються силою дістати мене з автомобіля. Для адвоката це вже доказ, який можна стенографувати, відповідно використати в суді, долучити до заяви про, про вчинення злочину, відповідно, це також якби буде маленьким аргументом. Також на випадок, якщо відбувається подібне затримання, бажано залучити свідків, які знаходяться там за, за межами там, або автомобіля, або поруч вас, якісь прохожі, якщо там є друзі, дружина, можливо, хтось з вами є спільно, щоб, щоб вони були поруч і фіксували все те, що відбувається. Своїм клієнтам також раджу, якщо відбувається зупинка, просити поліцію та ер те це ка підійти до камери відеоспостереження. Зараз в містах дуже багато, ну, камер відеоспостереження, це банки, магазини, тобто вони всі мають наявне відеоспостереження. Підійти під цю камеру і знаходитись там. Я розумію, що працівники ер те це ка, у них є бодікамери, однак ця бодікамера, вона, ну, буде знімати те, що вигідно працівникам ер те це ка. Тому бажано залучати такі можливості фіксації того, що відбувається навколо вас.